Звук церковних дзвонів, набат, гудок потягу, які нібито відтепер інформують про хімічну, радіаційну небезпеку та евакуацію з міста – це фейк. Принаймні на місця про оновлення звуків тривоги станом на сімнадцяту годину двадцять другого серпня офіційних розпоряджень від центральних органів влади не надходило. Про це повідомили в профільному управлінні Кіровоградської обласної військової адміністрації. І нагадали, на Кіровоградщині офіційно про тривогу сигналізує довгий гудок сирени протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Про завершення – п'ятихвилинний гудок.
Офіційної інформації щодо переходу на нові сигнали оповіщення обласна військова адміністрація не отримувала. Тобто все, як у нас було, так і залишається. На початку будь-якої оповіщення подається звуковий сигнал, звучання сирени. Після цього люди вмикають телевізори, радіоприймачі і вже звідти отримують інформацію безпосередньо про вид небезпеки, який є. Це відповідає постанові Кабінету Міністрів сімсот тридцять три.
Я правильно зрозуміла, гудок, далі вмикаєш телевізор і ти дізнаєшся, це повітряна, радіаційна.
Да, ви почули звучання, ви почули звучання сирени, зрозуміли, що щось сталося не те, не так.
Не так.
Да. Ви вмикаєте телебачення, радіо, можете отримувати інформацію зі своїх гаджетів і вже дізнаєтесь конкретно, що трапилось, яка надзвичайна подія, які необхідно вживати заходи, як себе убезпечити в тій чи іншій небезпеці. Всі ці сигнали, всі ці повідомлення, вони заздалегідь заготовлені і знаходяться і на телебаченні, і на радіо, і люди знають, що треба робити за цими командами.
Чуєш сигнал повітряної тривоги – негайно в укриття. Ця аксіома вже давно увійшла в життя українців. Особливу актуальність безпековому правилу надають державні свята, оскільки ворог може планувати масовий ракетний удар двадцять третього — двадцять четвертого серпня, коли українці відзначатимуть День прапора та День незалежності України. Звернення до громадян щодо неухильного слідування в укриття при сигналі повітряної тривоги лунають на усіх рівнях влади та від силовиків. На імовірності жорстких дій Росії цього тижня у своєму зверненні двадцятого числа акцентував і президент Володимир Зеленський.
Ми маємо бути свідомі того, що цього тижня Росія може постаратись зробити щось особливо гидке, щось особливо жорстоке. Такий у нас ворог, але і в будь-який інший тиждень за ці півроку Росія робила те саме постійно – гидке і жорстоке.
Відтак українців закликають не нехтувати сигналами тривоги. Крім цього, радять заздалегідь дізнатися про місцезнаходження укриттів при плануванні своїх маршрутів пересування. Посилити безпекові заходи на місцях доручив керівникам територій під час ранкової наради і очільник Кіровоградської обласної військової адміністрації. Зокрема, Андрій Райкович рекомендував не збирати велелюдних заходів.
Очікувати від ворога можна будь-що. Для нас завжди головною задачею, головною умовою нашої роботи при проведенні будь-яких заходів були безпека. Не варто проводити великих урочистостей, не варто проводити святкові заходи, а варто проводити відповідно в звуженому колі і не святкувати, а відзначати.
У Кропивницькому фотографи об'єдналися, щоб допомогти зібрати гроші для Зе Ес У. За донати для армії влаштовують усім охочим ексклюзивні фотосесії. Пані Юлія позує ніби на обкладинку журналу. Жінка зізнається, раніше моделлю ніколи не була, тому об'єктиви фотокамер змушують її ніяковіти. Незважаючи на це, захотіла вийти із зони комфорту та оновити своє портфоліо якісними світлинами.
Емоції, звісно ж, зашкалюють, але допомагають саме фотографи, вони, ну, скажімо так, підказують, що, як, там, куди дивитися, щоб вийшло гарно. А то, звісно, що я хвилююся, <laughs> як перший раз.
Тим часом пані Дар'я готувалася до фотосету ретельно, навіть до дрібниць продумала свій образ. Зробила макіяж, випрасувала національну сорочку та одягла привабливе намисто. Сьогодні вона справжня українка. Фотографується разом із чоловіком. Каже, з фото створять сімейний альбом на згадку.
Деякі однозначно роздрукуємо, а можливо, навіть зробимо нарешті фотоальбом сімейний, <laughs> тому що у нас вже, ну, у нас дуже багато фотографій, але ніяк, ну, ніяк не дійде до якогось нормального фінішу. От. А тепер з такими фотографіями чудесними, я думаю, ми це зробимо.
До проєкту долучилися чотирнадцять фотографів. Марія – одна з них. Займається фотографією близько двох років. Говорить, хотіла би зробити свій вклад у перемогу України над окупантами. Тому, коли запропонували взяти участь у проєкті, не відмовилася. Зазвичай фотографує малюків. Утім, із дорослими працювати, каже, теж цікаво.
Різниця є взагалі, тому що з малечею працювати це зовсім інше.
Але ж і там, і там принципи однакові, тому що головне – це щирість, посмішка. Е, Тому головне, е, щоб людина, дитина посміхалася і все.
Локації для кожної фотосесії фотографи вибирають щоразу нові. Це стадіони, театри, дахи будинків тощо. На цей раз запросили своїх моделей в етнолабораторію культурного проєкту «Баба Єлька».
Тут дуже велика колекція вишитих рушників, вбрання старовинного, скрині, побутові речі, реманент, дуже багато всього. І чим відрізняється етнолабораторія Баби Єльки від музеїв краєзнавчих? Тим, що тут можна брати в руки, можна доторкатися до речей, можна їх притуляти до себе, можна їх нюхати, ну і, звісно, і фотографуватись.
Ініціатори фотопроєкту розповідають, провели вже вісім фотосетів. Професійні світлини зробили приблизно для сорока кропивничан та вимушених переселенців. Вартість однієї фотосесії стартує від п'ятисот гривень. Загалом за весь час вдалося назбирати більше п'ятнадцяти тисяч гривень.
Ці кошти ми спрямовуємо зазвичай кожного разу на новим військовим. Є певний перелік людей, які зверталися. Зазвичай військові докладають до чогось, наприклад, душі одноразові, де до палаток докладали, купували палатки, бінокль купували.
Зазначу, в планах організаторів влаштувати десять фотосетів. Проводять їх щосуботи.
Передчуття. Виставку творів кропивницької художниці Ольги Краснопольської презентували у бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Більшість робіт приїхали зі Світловодська, де експозицію розгорнули акурат за декілька днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наразі демонструється майже п'ятдесят полотен, створених в останні роки. Це, зокрема, пейзажі, абстракції, натюрморти і портрети, здебільшого виконані акрилом.
Це про, просто про наше звичайне життя. Там кіт сидить на моніторі, там квіти в вазі зав'яли, там вулиця нашого міста. Ось просто життя, яке мене оточує, яке нас всіх оточує.
Мала буквально п'ятнадцять хвилин вільного часу, але не могла пропустити відкриття. Оля дуже талановита, різноманітна, оригінальна. Кожна картина цікава, кожна картина особлива. Ті картини, картини нашого міста, ну, таке враження, що вони просичені енергетикою, і дуже приємно дивитися і впізнавати ті вулиці, по яких ти ходиш, і бачити їх очима авторки.
Всі роботи, що представлені на виставці, символічно шиті червоною ниткою життя, яку тримають янголи. Вперше ця тема з'явилася на картині «Дім, дерево, людина», що присвячена пам'яті тата художниці. А це одна з останніх робіт художниці «Ранок» з палаючими горизонтами. Її ідея з'явилася після чергового з повідомлень про вибухи.